Історія людської цивілізації налічує тисячоліття. І сьогодні ти можеш легко дізнатися щось нове про будь-який період цієї історії зі шкільних уроків, підручників чи й навіть відео. Наприклад, всього кілька натискань, і ти можеш подивитися таке наше відео в мультимедійному програвачі. Що це таке? Дивися далі у відео. Нагадуємо, повідомлення бувають текстові, графічні, звукові та мультимедійні. Більше про цю тему ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. А зараз ми з'ясуємо, що означає слово мультимедіа. Це поєднання різних видів інформації в одному матеріалі. Прикладами мультимедіа є відеокліпи, мультфільми, презентації, комп'ютерні ігри. І щоб їх створити, поєднують різні об'єкти, як от текст, зображення, аудіо, відео. Аудіо та відео можна зберігати на комп'ютері як файли в різних форматах. Наприклад, для аудіофайлів є такі формати ем пі три, дабл ю ей ві, а для відеофайлів ем пі чотири. Щоб працювати з такими аудіо чи відеофайлами, потрібен мультимедійний програвач. Детальніше про нього за мить. Мультимедійний програвач – це програма для відтворення аудіо та відео. Його ще називають медіаплеєром. Приклади мультимедійних програвачів. Медіапрогравач Windows – вбудований медіаплеєр в операційній системі Windows. iTunes – програвач, розроблений для операційної системи macOS. V L C Media Player – універсальний програвач із безплатною ліцензією, сумісний з різними операційними системами. Програвач YouTube для відтворення відео онлайн на платформі YouTube або як вбудований програвач на інших вебсайтах. Різні мультимедійні програвачі мають схожі функції. Цікаво, як ними користуватися. Зараз дізнаєшся. У цій папці бачимо два файли – аудіо та відео. Розгляньмо їх детальніше. Розпочнімо з аудіофайлу із розширенням дабл ю ей ві. У ньому міститься аудіозапис для відео. Відкриваємо цей файл подвійним натисканням лівою кнопкою мишки. Бачимо, що аудіофайл відкрито у медіапрогравачі Windows. Внизу розміщено панель для управління відтворенням. Відтворення аудіозапису починається відразу, що видно за рухом повзунка. Можемо натиснути на кнопку «Пауза», щоб тимчасово зупинити відтворення на певному моменті. А натиснувши на цю кнопку, ми знову запустимо відтворення.
Також ліворуч є кнопка для того, щоб перемотати назад на десять секунд, а праворуч, щоб перемотати вперед на тридцять секунд. Ще є можливість змінити гучність, вимкнути звук повністю та увімкнути його. Зверни увагу на зображення ноти. Це стандартне позначення, яке вказує на те, що в медіапрогравачі відтворюється аудіо, але в ньому також можна відтворювати відео. Закриваємо медіапрогравач Windows. Переходимо до відеофайлу з розширенням ем пі чотири, який, крім відео, також містить попередньо розглянутий аудіозапис. Відкриваємо цей файл. Натискаємо на нього правою кнопкою мишки, наводимо курсор на «Відкрити за допомогою» і вибираємо, наприклад, V L C media player. Відтворення відео починається автоматично, і ми відразу бачимо таку анімацію. Унизу розміщується панель для управління відтворенням відео. Якщо натиснути на цю кнопку, то ми призупинимо відтворення відео, а якщо на цю, то відбудеться перехід в повноекранний режим. Ліворуч бачимо поточну тривалість уже відтвореної частини відео, а праворуч – загальну тривалість відео. За допомогою повзунка можемо перемотати відео вперед і назад, чи за часовими орієнтирами знайти певний момент у відео. А про особливості перегляду відео в програвачі YouTube ми поговоримо за мить. Ми не знаємо, із якого пристрою ти дивишся це відео – комп'ютера, смартфона чи якогось іще. Але впевнені, що ти використовуєш для цього програвач YouTube. Розгляньмо його детальніше. Для цього переходимо на вебсайт Пістація Україна. Пошукаємо тут відео з історії. Натискаємо, наприклад, на таке відео. Спершу це відео було розміщено на платформі YouTube, де його також можна переглянути. Але на цьому сайті програвач YouTube є вбудованим. Тож натискаємо на червону кнопку посередині для відтворення відео. Вибираємо перегляд у повноекранному режимі і натискаємо на паузу, щоб призупинити відтворення та розглянути можливості програвача. Угорі праворуч бачимо такі кнопки. Переглянути відео пізніше, щоб додати його в спеціальний список для майбутнього перегляду. Поділитися, щоб отримати посилання на відео або поширити його через соцмережі. Ще внизу ліворуч є кнопка «Інші відео», з якою можливо знайти інші відео на каналі Pi-stacja U A. Як і в інших програвачах, унизу розміщено панель для управління відтворенням. На ній є такі кнопки, щоб увімкнути субтитри до відео, тобто текстову версію аудіозапису, Налаштування, де можна змінити швидкість відтворення та якість відео. Ще на часовій шкалі виділено розділи відео, за допомогою яких можна швидко знаходити бажану інформацію та переходити до потрібного моменту у відео. Щоб вийти з повноекранного режиму, можна натиснути кнопку Escape. А які мультимедійні програвачі використовуєш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, мультимедіа – це поєднання різних видів інформації в одному матеріалі. Прикладами мультимедіа є відеокліпи, мультфільми, презентації, комп'ютерні ігри. Мультимедійний програвач або медіаплеєр – це програма для відтворення аудіо та відео. Прикладами мультимедійних програвачів є медіапрогравач Windows, iTunes, V L C Media Player, програвач YouTube. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.